Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо про те, як Османська імперія досягла піку свого розквіту, хто така Роксолана і чому імперія Османів почала занепадати.
Уперше в історії султан одружився з наложницею. Роксі ніколи не казала Сулейману прямо, що робити, і стала головним його радником. А коли Роксолана померла, султан присягнувся до віку не знати інших жінок і дотримав обітниці. І не тому, що йому було за 60, а тому, що назавжди покохав руду хитрунку. Розумом і усмішкою вона підкорила серце чоловіка, якому корився увесь світ.
Щойно ми прослухали уривок серії книги мандрівки «Україна», яка присвячена Роксолані. Такий собі геппі-енд історії кохання Бранки і султана. А що ти знаєш про Роксолану? А про Османську імперію? Сьогодні ми поповнимо твої знання і розуміння цієї теми, а також розберемося, що взагалі відомо про Роксолану. Держава Османів стала імперією у 15 столітті за правління султана Мегмеда II. Він завоював Константинополь у 1453 році, переніс туди столицю і продовжив завойовувати землі на заході і сході. Проте активна завойовницька політика Мегмеда II виснажила імперію. Хоч правитель і мав необмежену владу, у війську назрівав протест. Невдоволені військові, представники впливових родин, а також високопосадовці згуртувалися навколо Баєзіда, старшого сина султана. Вони підтримали Баєзіда у боротьбі за трон, натомість очікуючи, що той відмовиться від агресивної політики батька. Баєзід справді провадив обережнішу внутрішню і зовнішню політику, проте від завоювань не відмовився. Зокрема, захопив українські міста Кілію й Аккерман, це сучасний Білгород-Дністровський, що тоді входили до складу Молдавії. До слова, з української Кілії до Стамбула доставляли чимало продуктів – хліб, м'ясо та вино. А після захоплення українських міст султан оголосив війну Венеції. Турецький історик Галіль Іналджик відзначає, що за правління Баєзіда відбувся економічний розвиток імперії, розбудовувалися міста. Султан модернізував флот і армію, збільшив кількість вогнепальної зброї. Розвиток продовжився і за правління наступника Баєзіда, його сина Селіма І.
Він розправився зі сефевідами, приєднав Східну Анатолію, султанат мамлюків, а це території Єгипту та Сирії. У тому числі Селім захопив особливо важливі для мусульман міста Мекку і Медіну. Відтоді авторитет Османської імперії як захисниці всього мусульманського світу зріс в рази. До того ж, османці завоювали важливі центри транзитної торгівлі, завдяки чому імперія стала ще багатшою. Селім І правив не надто довго, лише 8 років, проте заклав міцний фундамент для свого сина Сюлеймана І, за правління якого Османська імперія досягне свого розквіту. Сюлейман І прийшов до влади у 1520 році. Він захопив Белград і Родос. За 6 років відбулася битва під Могачем, коли османці перемогли та захопили більшу частину Угорщини. Решту захопили Габсбурги. Сулейман хотів захопити ще й Відень, проте йому не вдалося. Зрештою, війна османів проти Габсбургів тривала доволі довго. Не будемо переоцінювати османів в Європі, адже успіхи Сулеймана можна пояснити також проблемами, які мали на той час Габсбурги. Щодо східного напрямку, то османці намагалися, зокрема, захопити землі Ірану. Їм вдалося відвоювати Багдад. А тим часом на півночі Московія перейняла завойовницьку естафету Золотої Орди. Іван IV провадив активну та жорстоку загарбницьку політику, тож інтереси Московії Османської імперії почали перетинатися. Османи хотіли контролювати Кримський ханат, Черкесію і Кавказ. Але османці відволікали бойові дії в інших напрямках. Зокрема, вже після смерті Сулеймана І у 1571 році у битві на Середземному морі у затоці Лепанто флот Османської імперії зазнав поразки від флоту Священної Ліги. Це було об'єднання низки католицьких держав, які прагнули вберегти Середземномор'я від наступу османців. Однак Сулейман І відомий не лише своїми завоюваннями, а також реформами і бурхливим особистим життям. Щодо реформ, то Сулеймана прозвали Кануні, у перекладі означає «законодавець». Саме упорядкування законів вважають одним з найбільших досягнень султана. Довгий час в державі османів керувалися ісламським правом, проте розвиток імперії, її комунікація з представниками різних культур, етносів, модернізаційні процеси вимагали змін. Султан Сулейман кілька років керував систематизацією нового загального кодексу законів. Тоді врахували попередні закони, а також додали нові, впорядкували штрафи та покарання, а деякі з найбільш суворих пом'якшили.
За Сюлеймана уклали канун-наме – це збірки законів або статутів, які, по суті, є коротким викладом указів, виданих султаном. Сюлейман також реформував податкову систему. Він скасував додаткові податки, які встановив ще його батько, натомість ввели систему прогресивних податкових ставок, які змінювалися залежно від доходу. Людей у бюрократичний апарат почали наймати прозоро з огляду на заслуги, а не на родинні зв'язки чи примхи вищих чиновників. Також султан врахував інтереси немусульманського населення, адже імперія була поліетнічною і полікультурною. Немусульмани фактично укладали угоду з мусульманською державою. Тоді вони могли лишатися жити на рідній землі і розраховувати на захист держави. Проте не забуваємо, що османці, бувало, використовували також і насильницькі методи ісламізації, як от виселення чи різноманітні обмеження. Ще османці застосовували інструменти так званої м'якої сили, що мали плекати позитивне ставлення до Османської держави. Наприклад, будували їдальні для бідних, фонтани з питною водою, лікарні, бібліотеки чи заїжджі двори. Там надавали безоплатні послуги населенню, у тому числі не мусульманам. Виважена етнорелігійна політика у XVI столітті дозволила османським султанам, зокрема Сулейману Кануні, вивести імперію на пік її розвитку. А тепер про особисте життя Сулеймана. Відомо, що його першою дружиною була Магідевран. Вона народила султанові його першого сина. В Османській імперії це вважалося великою честю, тому жінка, яка першою народжувала сина, вважалася головною й отримувала титул Баш-Кадин, тобто головна пані. Та коли в гаремі опинилася русинка, тобто українка Роксолана, яку палко покохав Сулейман, довелося порядки змінювати. Пам'ятай, що ми взагалі не впевнені щодо реальності імені Роксолани, як і щодо багатьох деталей її життя. Імовірно, що до палацу вона потрапила як полонянка. Так-так, у ті часи це була звична практика. Молодих хлопців і дівчат брали в полон, а далі їхня доля складалася по-різному. Роксолана через невільничий ринок потрапила у султанський гарем. Там вона отримала ім'я титул Хассекі Хурем Султан. Хюррем означає радість, а Хассекі Султан – це султанша або особисто відзначена султаном. Ще простіше – улюблена султанша. Історик Олександр Галенко зазначає, що титул Хассекі вперше встановили саме для Роксолани, щоби позбавити першості титул Баш-Кадин, який вже мала Магідевран.
Роксолана народила султанові 6 дітей. Їхній син Селім II став наступним султаном. Припускаємо, що Хюррем дуже постаралась, щоб саме її син став султаном. Адже втручання жінок у політику після Роксолани тривало ще майже 150 років. Цей період увійшов в історію як жіночий султанат. Цікаво, що цей період почали і завершили жінки, які вірогідно народилися в Україні. Остання представниця так званого жіночого султанату Гатідже Турхан Султан теж потрапила до татарського полону, а звідти до гарему. Вона стала дружиною султана Ібрагіма і матір'ю султана Мегмеда IV Авджи. Зверни увагу, музика, що зараз лунає, це друга частина симфонії Гайдна «Роксолана». Мистецький світ дуже надихала ця напівлегендарна історія, тож її поклали в основу багатьох творів художньої літератури, музики, кіно та серіалів. Після смерті Сюлеймана І у 1566 році імперія османів увійшла у кризу. Свідченням цього стають поразки на полі бою, фінансові проблеми та селянські повстання. Деяким султанам вдавалося досягти певної стабільності, наприклад, Ахмеду І на початку XVII століття. Проте стабільність і піднесення закріпити не вдавалося. Довготривалі війни з Габсбургами і Сефевідами негативно впливали на внутрішнє життя імперії. Однак не можна сказати, що Османська імперія почала швидко занепадати. Міста продовжували розбудовувати, розвивали ремесла, а з ними, наприклад, і цехову організацію. У господарстві з'явилися нові культури – кукурудза, тютюн, кава, що стимулювало торгівлю. Однак Європу не влаштовувала загарбницька політика Османської імперії. Тому наприкінці XVII століття Габсбурги за посередництва Папи Римського ініціювали створення антитурецької ліги. А через 100 років після утворення Священного Союзу XVI століття постала Священна ліга XVII століття. Ініціатори її утворення були переконані, що війни з османами не уникнути, тому християнським державам варто об'єднатися і протистояти османцям спільними зусиллями. У 1684 році Габсбурги уклали союз із Польщею та Венецією. Війна в Європі відбувалася у кількох напрямках і тривала довго. У 1698-1699 роках між Османською імперією та Священною Лігою, до якої тоді входили Австрія, Венеція, Польща та Росія, тривав Карловицький конгрес. Османи були виснажені війною, тому хотіли її припинення. Зрештою, Австрія, Польща та Венеція підписали з Османською імперією окремі мирні угоди, а Росія уклала перемир'я на 2 роки.
Так Османська імперія втратила частину території. Що стосується українських земель, то Південна Київщина, Брацлавщина та Поділля перейшли до Польщі. Сьогодні ми з тобою дізналися про період розквіту Османської імперії, 16 століття, за правління султана Сюлеймана І Кануні, про його напівлегендарну дружину Роксолану, а також причини поступового занепаду держави. Історія доводить, що бажання правителів загарбувати землі не гарантує вічної стабільності та багатства, радше навпаки, незворотньо ведуть до занепаду. Дякую за твій час і за цей урок. Обов'язково підпишись на наш інстаграм і розкажи друзям. На тебе чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.